За 165 тисяч доларів в селі Татарові продається ось такий будинок, площа якого 100 метрів квадратних. Давайте зайдемо всередину, глянемо, що у нас тут, як виглядає. На першому поверсі у нас ось така прихожа. Тут буде місце для бойлера і для всього, що потрібно. Такий великий санвузол. Класно, що вікна такі на гори з ванною, дуже стильно. І подивіться, який тут зал і з яким видом. Даний будиночок у нас знаходиться на березі річки Прут. Подивіться, яка красота відкривається з, можна сказати, оце у нас тут буде кухня-студія, і з вашої кухні-студії, як ви будете готувати, ось така краса. І такий великий зал, велике таке приміщення, також з видом на річечку. Класно, що тут у нас буде 20 метрів тераси на першому поверсі. Ось ми виходимо. І тут така буде зона барбекю, де ви будете жарити собі шашличок і насолоджуватись такими краєвидами. Це у нас є перший поверх. Давайте з вами піднімемося на другий поверх. На другий поверх у нас ведуть монолітні сходи, залиті якісно, зручні, до речі. Перекриття між поверхами також, бачите, монолітне, тобто не буде лишніх звуків чути на перший поверх. В другому поверсі ось таке велике панорамне вікно на гори. Ще одне таке приміщення собі підсобне. І оглядаємо другий поверх. Зліва у нас зустрічає перша спальня з власним санвузлом. І також, я думаю, тут буде гардеробна і круті отакі вікна на небо, що ви будете собі спати і бачити, допустимо, як паде дощик. І ось така друга спальня. Просто пушка. Подивіться, який крутий вид відкривається з другої спальні на річку Прут. І також буде власний санвузол. Ось так. У санвузлі буде також вид на гори. І саме, що тут круто, подивіться, яка шикарна тераса. Подивися, яка красота. Просто пушка. Подивіться, бачите, тут такі перила стоять зі скла. І ви отак собі виходите рано, п'єте кавусю за таким крутим краєвидом на гори. Просто пушка. Будинок оформлений в такому гуцульському стилі, оббитий гонтою. Ось така красота. Тут ще планується, щоб ви розуміли, така сітка. Сітка така буде, що ви собі Лягаєте на сітку і кайфуєте від шуму річки і від краєвидів на горах. В ціну 165 тисяч доларів входить будинок, площа якого 100 метрів квадратних жила площа, і 40 метрів квадратних тераси, 20 метрів квадратних на другому поверсі і на першому поверсі. Також 5 сотих землі, власна скважина, власний біосептик, 15 чи 20 кВт світла. Може бути як управляюча компанія, так само ви самостійно можете займатися даним будиночком. Це є в селі Татарові, 15 кілометрів від Буковеля, від центральної дороги всього лише 400 метрів. Знаходиться будинок дуже в крутій локації знаходиться. Мрієш про такий будиночок, звертайся за номером, який під відео, і купуй.